Сьогодні я звертаюсь до вас не як учитель, а як свідок. Свідок тих змін, які бачить не лише людство, але й саме творіння Боже – земля, небо, някраз і навіть птахи. Бо написано: «І страх охопить усе творіння, коли прийде час суду». І, здається, цей час вже торкається нашої землі. Чи ви чули, що в ці дні орнітологи, учені і прості люди по всій півночі Росії фіксують неймовірне явище? Тисячі, десятки тисяч птахів зграями, мов перед бурею, залишають ті місця, де жили роками. Дикі качки, журавлі, гуси, навіть хижі орли піднімаються в небо і летять не на південь, як звикли восени, а прямо через Україну. І зупинились мої думки, і серце стислось, бо птах – це не просто створіння. У Святому Писанні ми бачимо, голуб приніс вістку про мир після потопу, а чорні круки приносили їжу пророку Іллі в пустелі. Птахи провісники, провісники, вісники невидимого, і якщо вони тікають не від холоду, не від голоду, не від зміни клімату, а від чогось, що ще не бачать очі людські, то що наближається? Бо не один, не два свідчення, а дзескицьку санаматіч, а десятки людей з Ямалу, з Мурманська, з Тюмені кажуть одне й те саме. Такого не було ніколи. У серпні не буває такого. Усе небо в птахах, що летять, мов у паніці. І куди ж летять? Через Карпати, через Чернігів, аж до Чорного моря, наче тікають із темряви до світла. Я мовчав. Я дивився на небо і питав у молитві: Господи, що це? Чи то знак, чи то випадковість? І тоді пригадався мені сон старця, що давно вже відійшов до Господа. У тридцяті роки минулого століття він говорив: коли навіть птахи полишать землю зла, тоді людство зрозуміє, що вже не час відкладати покаяння. Брати й сестри, птахи бачать те, чого не бачимо ми. Їхні очі не сліп... не осліплені пропагандою, і їхні крила не, ску... не скути гріхом. Якщо вони залишають північ, значить там щось надходить. Щось страшне. І знаєте, що ще дивно? Жодна зі зграї не пролетіла над Києвом, жодна не кружляла над Харковом, над Львовом, наче не тікали від нас, а навпаки, шукали в нас прихисток, наче сам Бог веде їх через землю, що стоїть, і молиться, і чекає миру. Мені здається, браття мої, що ці птахи, як ангели, як тихі провісники, і вони вже прокричали те, чого ми не хочемо чути. Час темряви на сході завершується, і на землю, втомлену від крові й брехні, йде очищення. Не люди це сказали, не генерали, не політики. Це сказала природа, це сказали птахи, створіння, які не знають зради. І якщо вони вказали шлях, значить за ними йде Слово Боже. Тож не біймося, бо написано: «І буде мир у тій землі, яку вибере Господь». І я вірю, Україна саме, саме та земля, бо навіть птахи знають, де сховатися від бурі.